Збірна Польщі може зустрітися у матчі з Україною вже наприкінці березня 2026 року. Обидві команди претендують на одну путівку на мундіаль. Футболіст синьо-жовтих Михайло Мудрик з великою долею ймовірності може повернутися в національну команду на початку 2026 року, повідомляє Український футбол. Збірна України опинилася на відстані двох перемог від путівки на чемпіонат світу. Колишній футболіст польської національної команди Маріуш Левандовський оцінив перспективи одного із найталановитіших українських гравців узяти участь у поєдинках плей-офф. Михайло Мудрик не має права виходити на поле прямо зараз, але його дискваліфікація може завершитися до березневих матчів. І якщо він зможе зіграти за збірну України у матчах плей-офф, то це буде сильне підсилення для команди. Левандовський зазначив, що це може статися з великою долею ймовірності, адже вирішення ситуації навколо Мудрика йде до завершення. Цитата: «Найбільше мені шкода, що Україна або Польща, на жаль, на чемпіонат світу точно не поїдуть. Але також можу сказати точно, що якщо Мудрик повернеться до березневих матчів, то Польщі буде нелегко», додав Левандовський.